25-й рік вже походу прийшов, а це означає, що можливо хтось з вас почав прикидати, а в що ж ми будемо грати цього року? В цьому питанні я зараз спробую вам допомогти. Але варто зауважити, що звісно ж про всі релізи 25-го року я вам не розкажу. Всі ми граємо в різні ігри, хтось по ААА, хтось по інді, хтось комбінує, хтось з онлайну не вилазить, а хтось валить полуничні візуальні новели, якщо ви поняли, про що мова. Я ж сьогодні хочу згадати ігри, які здебільшого цікаві особисто мені. Ну, логічно якби. О, ще одна річ, про яку важливо сказати перед початком. Я не буду вказувати жодних дат, по тій простій причині, що не кожна гра має ту саму дату релізу на даний момент. Десь кажуть, що буде літом, десь кажуть перше півріччя, десь друге, а десь взагалі вийде в 25-му, хоча може і в 26-му, а може і в 27-му, якщо до того часу проєкт нахер не закриється. Ну а тепер давай швиденько розберемося з лайком, бо його треба поставити, і полетіли терти про майбутній реліз. І сходу, як то кажуть, з ноги до нас в кімнату залітає ластуха на секундочку друга. Сказати, що я капець як чекаю цей реліз на ПК, це нічого не сказати. Так, вона в мене є на плойці, так, сюжет я знаю вже давно, але пройти гру такого рівня на ПК, з кращим графоном, з кращим фреймрейтом, з мишею в руцях, ну хіба не кайф? Я так-то по факту гру до цих пір своїми руками не пройшов лише через те, що треба грати на геймпаді. Ну, по-перше, я з геймпаду так стріляти і не навчився, ви це можете побачити на стрімах. Ну рагуль, ну що зробиш? Підписуйтеся, до речі, на стрім канал, посилання буде в описі. А по-друге, що витікає з першого ластуху, я хочу пройти на максимальному рівні складності, а там якби дуже важливо влучати, бо набоїв мало. Далеко від Sony не відходимо, і ось вам ля Спайдер Людина 2. Тут все елементарно, подобаються попередні павучки від Insomniac, значить це твій вибір. Покращена графіка, трохи змінена бойова система, хоча базою таки лишається free flow, запроваджений Бетменом. Збільшене майже вдвічі місто, новий сюжет. Так, ви його забудете через день після проходження, але ну це дитячі комікси, що ви хочете. Хоча скажу так, що у порівнянні з фільмами Marvel сюжет прям топ. Коротше, пройшов на плойці двічі, з кайфом, на ПК зі скидками пізніше візьму, щоб перепройти з більш якісною картинкою. Я тут що подумав, давайте одразу добивати Sony і не перемішувати все це відео в якийсь коктейль. І якщо попередні дві гри це просто порти на найкращу ігрову платформу в світі, то наступна забавка це ексклюзив п'ятої ігрової станції Ghost of Yōtei. Хто не зрос, то кажу на пальцях, це Tsushima 2. З основних моментів тепер головна героїня жінка, а не чоловік. Я це сказав чисто для тих, в кого з цим можуть бути проблеми.
А так, розробники обіцяють цікавіші додаткові квести, прокачану бойову систему, нелінійний сюжет. Я наче і чекаю на гру, а наче ще й першу Цушіму не пограв, бо щось поки що не стоїть. Ну, знаєте, що не кажіть, але по факту це прокачаний асасин від юбіків. Death Stranding 2 – це ще один поки що екс від Sony, на який особисто мені похуй амбусу. Японські шедевральні сюжети ніколи не були для мене шедевральними, Казінака теж генієм не вважаю. Хоча знімаю шапку, бо зробити з ходьби щось набагато більше, ніж просто відхилення стіку вперед, це треба, ну щось розуміти в цій індустрії. А так, в цілому ситуація, як і з другим павуком. Сподобалася перша, друга вже має бути передзамовлена. Не сподобалася перша, не сподобається і друга, бо, судячи з усього, єбанутих змін не буде, що якби логічно. Продовжуємо далі облизувати Sony, і на черзі порт Stellar Blade на ПК. Дати виходу немає, трейлеру події немає, пиздьош в інтернеті є, тому віримо. Для мене це найкраща гра попереднього року. На ПК-порт чекаю, тому що хочу зробити три слова по грі. Та й пограти в Quad HD та з ультраграфоном хочеться. Плоєчки, боксики, те все, звісно, добре, але ПК то є ПК. Так, ну що, з санями наче все, хоча може що і забув, напиши пліз в коментарях. Ну а далі, я думаю, правильно б було перелізти через паркан і глянути, що там Філя робить. Почнемо з гри, яка, ну, мабуть, 99% що вийде як мінімум хорошою. Doom. По трейлерах все виглядає більш ніж добре, це все ще ультра драйвово. Сраки демонів летять у різні боки, а крові стільки, хоч став лічильник і кожного місяця фоткай орендодавцю. Графіка приємна, є впевненість, що це буде та сама гра, котра на сучасних компах буде вам видавати по 150 кадрів. Що буде з музикою, я хз. По слухам, Гордон участі в цьому проєкті не бере, тут поки що залишаємо питання. З нововведень по трейлеру можемо бачити, що є акцент на щиті та мілішних файтах, на драконі покатаємося, мехою покеруємо. Коротше, я чекаю, а ви? А от що особисто я не чекаю, але думаю, що варто про цю гру згадати в відику – Fable. Попередні частини не грав і не зіграю, по трейлерам-хуєлерам не розумію, що воно таке буде, тому і сказати по факту не маю чого. Але якось так здається, що не сама гарна головна героїня буде далеко не основною проблемою. Обсідіани, як я розумію, хочуть в цьому році народити аж два проєкти. І якщо на Avowed Yes, my English is language мені похую від слова максимально, ну хезе, якось трейлери взагалі не зацікавили, то от другий Outer Worlds зовсім інша справа. Так, попередні зовнішні світи не були чимось неймовірним, чисто таке, раз пройшов і забув, ну, типу, не маю жодного бажання перепроходити. Але все ж таки в пам'яті залишилися здебільшого позитивні думки, тому продовження чекаю.
Так, по майкам теж наче все. За логікою треба було б перейти до Nintendo. Але не на цьому каналі. 40-річні діти, які граються в дитячу поїботу, вибачте, не туди прийшли. Цікаво, скільки цей дешевий байт принесе відписок та дизлайків. <clears throat> Значить що, тепер валимо по проєктах без прив'язки до платформ і відкриє список українська гра. The Sinking City 2. Тут я ще не вирішив, похую мені чи ні, бо оригінальна гра на, звісно ж, мій суб'єктивний погляд, ще та немита тарілка з-під гречки. Якщо сеттинг ще більш-менш норм, можливо, там щось навіть із сюжетом добре, то геймплейно це було сміття відбірне. Продержало воно мене десь 2 години, хоча дрімать я почав вже на першій, ну і було, як ви зрозуміли, скіпнуто. Чого чекати від другої, я тупо хз, хоча жопа каже, що буде те саме, що і з першою, а я цю паняночку намагаюся слухати. Elden Ring Nightreign, чи як воно правильно читається. Насправді, як тільки побачив анонс на TGA, то було бажання риганути собі на штані. Коли дізнався, що Хідетака в цьому проєкті повз проходив, бажання посилилося. Але коли трішечки емоції заспокоїлися, я подумав, власне, а чого і ні? Ну хіба не цікаво глянути, як майстри жанру поставлять свою в лапках дитинку на рейки онлайн ПВП регалика? Бо по-нормальному хочеш чи не хочеш, а, наприклад, бойову систему треба буде переробляти, все балансити, хуянсити і так далі. Коротше, мені цікаво, але повторюся, відсутність в проєкті Хідетаки трішечки лякає. Маскарад, вампіри, якісь там лінії і двійка в назві. Просте питання, хтось це чекає? Так, з одного боку продовження легендарної гри, сеттинг, хуєттинг, ностальгія. Але з іншого боку, гра пройшла через таке анальне пекло, що я тупо не вірю, що на релізі може бути щось хороше. Ну і чи буде реліз взагалі? GTA 6, що тут скажеш, майбутня гра десятиліття, копії якої нам якраз і будуть продавати десятиліттями. Там текстурки додадуть нові, там ніхуя собі у вас PS6 вийшло, купи ще раз. Потім чвяк хуяк PS7, а ще ж на комплюктери треба. Ну коротше, не мені вам це розказувати, і так все чудово розумієте. А ви знаєте що, мені настільки срать на гру, що аж соромно зізнатися. П'ятірку не грав і не хочу, четвірку не грав і не хочу, Сан Андреас повністю так і не пройшов, Vice City тим паче, трійку чисто бігав, ментів валив. Ще як подумаю, що за цей шедевр треба буде відвалити ще більше грошей, ніж зазвичай. А воно ще й, мабуть, на звичайній плойці буде працювати в 30 фепесів. Та ну її в пизду. Через років 10 в EGS заберу, але, ну, мабуть, так і не пограю.
А от у що точно пограю, так це в нову мафію. Першу, другу, ремейк першої люблю всім серцем. Так, якщо робити три слова по цим іграм, то дойобуватися я буду багато до чого, але це все одно не відміняє того факту, що ігри топові. Стосовно трійки, я роблю вигляд, що її не існує, в принципі, те саме роблять і розробники. Ну тому що вони самі обіцяють, що нова гра буде більше схожа якраз на нормальні ігри серії. Обіцяють пиздатий сюжет, якусь мега пропрацьовану боївку. Ну, шутер це якби теж боївка, та? Хочеться, звісно ж, поскиглити, що, типу, яка Сицилія, яке село, мафія, це ж про Америку 30-х років. Але, якщо буде зроблено якісно, то пиздак стосовно Сицилії буде закритий моментально. Ну і як не сказати про українську локалізацію. Так, лише саби, але ну come on. Якщо гра не від української студії, то може і пофігу на ту озвучку, бо все ж таки є щось неповторне в оригінальній звуковій доріжці, ні? Atomfall. Тут саме головне, щоб мем «Мамо, я хочу Біошок, у нас є Біошок дома» вмер одразу ж на релізі гри. Я до того, що надихатися це заєбісь, а от паразитувати не заєбісь. Але я чогось в проєкт вірю, виглядає цікаво, як мінімум через Game Pass спробую, а там вже будемо бачити. У ремейк Готіки я особливо не вірю, і зараз мова не про саму гру, а про її реліз. Хоча хотілося б, звісно, помилятися, і вона все ж таки вийде в 25-му році. А так, що, я в свій час Готіку не подужав, навіть в ті далекі часи вона мені здавалася застарілою. Пробувати зараз і ризикувати не буду, проте ремейк – це дуже хороший варіант, щоб помацати класику. Власне, сучасний графон, сучасний геймплей – це все, що особисто мені треба від розробників, все інше я б навіть не чіпав. Бо в оцих ось мезозойських РПГшках є, знаєте, таке, так би мовити, якась родзинка. Мінімум маркерів на мапі, діалоги, котрі реально треба слухати, так би мовити, бути учасником подій. Складність, і складність – це взагалі окрема пісня. До речі, а ви що скажете, вийде в 25-му чи пісю в попу, щоб голова не трусилася? А оце вже типу Біошок маминої подруги. Ну, а що ви хотіли? Гру роблять творці оригінальних біошоків. Чесно, от чесно, ненавиджу таку напівмультяшну стилістику. Але є не одна і не дві гри, яким я з легкістю це можу пробачити. І Уда, як ви можете зрозуміти, входить в цей список. Поки що по трейлерам важко зрозуміти, що воно таке. Бо нам по факту майже нічого не показали, але якось виглядає прикольно. Яка ніяка довіра розробникам присутня, тому чекаю. Студія Bloober Team – це для мене така банда, яку я не можу сказати, що люблю. Але в той самий момент пизданути, що вони роблять сміття, язик не повертається. Так, ремейк Сайлентухи мені не сподобався. Так, попередні проєкти студії – це грьобані майже безгеймплейні симулятори ходьби, але з кожним наступним релізом чітко вимальовується розвиток, тому Кронос чекаю. Я одразу ж розумію, що в лапках Dead Space мені в лице ніхто не кине. Але непоганий survival horror та, Заплутаний, скоріш за все, навіть цікавий сюжет, очікувати, я думаю, варто. Плюс стилістику таку люблю, наукова фантастика зі страшними їбаками — це поважний лайк від діда. А, ну і українська локалізація теж такий нехеровий плюс. Берсерк — це хоч і блядське аніме, але чогось воно мене зацікавило. Так, сюжет, скоріш за все, буде глибокий, я його, звісно ж, не зрозумію і буду казати, що розробники притрушені. Так, я буду блювати собі на геймпад від гіпертрофованих емоцій, охів, ахів, криків і так далі. Проте в той самий момент є неілюзорний шанс кайфанути від брутального та дуже кровавого нарізання всілякої поїботи. Що для мене важливо, головний герой — це не якийсь там 30-кілограмовий підліток, який однією рукою буде їбашити двометровим мечем, а такий ось міцний дядько. Видно, що борщ, сало, деруни, вареники, цибуля, спорт — це у нього тільки на сніданок. Поважаємо. Не можу сказати, що я 100% буду брати на релізі, бо виходить гра 27 березня, а вже 3 квітня хуяки The Last of Us Part 2. Але колись на скидках, чого б власне і не спробувати. Про ремейк Metal Gear навіть інфи шукати не буду, бо мені насрати. Проте сказати про це варто, когось, хто не знав чи забув, можливо, зацікавить. Little Nightmares 3. Фанати попередніх частин, я думаю, вже почали терти долоньки. Сука, сина чи доньки нахуй. Власне, як і я, але тут варто виділити деякі моменти. Хоч стилістично, плюс-мінус геймплейно і по ходу сюжетно третя частина буде дуже сильно схожа та пов'язана з попередниками, є така маленька деталь, а саме те, що розробкою займається інша студія, багатьом відома Supermassive Games. Чи зможуть вони повністю передати дух оригінальних ігор, незрозуміло. Хоча Вікіпедіки пише, що Supermassive брали участь в розробці сіквела «Маленьких жахів». А ще плюс, плюс, плюс те, що гра буде кооперативна. За те, що можна буде пограти з друганом, придбавши лише одну копію, ми, звісно, дякуємо. Але в той самий момент особисто мене цікавить інфа, а чи можна буде пограти в гру соло? Якщо ти в курсі стосовно цього, напиши в коментарях. В той самий момент творці оригінальних Little Nightmares роблять свою гру. Офіційної дати релізу немає, але інтернетами шаройобиться інфа про 2025 рік. Вірити чи ні, то справа кожного. Як на мене, вийде, то добре, не вийде, пограємо в 26-му, якщо доживемо. Судячи з трейлеру, гра теж буде кооперативною, теж не зрозуміло, чи можна буде пограти в соло, хоча, можливо, в трейлері бігає бот і з другом пограти навпаки не можна. Коротше, хулі вилами по воді водити, буде реліз, будемо бачити. Не відходячи від теми кооперативних ігор, Юсеф Фарес, це якщо хто не в курсі, просто батя ігор на двох, хоче в 25-му випустити свою новеньку гру. Чи вийде в нього перевершити свою ж It Takes Two, не факт, а от те, що гра буде гарна, факт. Ну не знаю, я чогось вірю в цього дядька, та й по трейлеру все виглядає достатньо прикольно.
Path of Exile 2 в цьому році має вийти в повноцінний реліз. Наразі гра знаходиться в ранньому доступі. Сюди одразу ще додам другий Titan Quest, котрий теж, по ідеї, має релізнутися в 25-му. Просто я не хочу два рази повторювати один і той самий текст. Якщо тобі жанр подобається, то не пропусти. Я думаю, що та, що та гра будуть дійсно якісними. Для мене ж діаблоїди мертвий жанр ще з виходу якраз перших титанів. Ну серйозно, я і перший PoE пробував, і Diablo 4, і куди менш відомі Wolcen з Grim Dawn ом, і якось все одне й те саме практично. Єдине, що хочеться сказати, місце таким іграм на телефончиках. Взагалі не бачу сенсу в тупій анігіляції мобів, челенджість якою на 90% залежить від білдів і на ті самі 10% від можливості згинати руки хоча б в районі ліктів. Хоча під час ігрової імпотенції жанр not bad. А закінчити свій список релізів 25-го року я хочу грою під назвою Kingdom Come Deliverance 2. Бачу, що багато людей чекають на неї, але зрозуміти чому не можу. Так, я роблю висновки по стрімах та оглядах, бо першу сам не грав. Але якось що стара гра, що нова, виглядають, ну таке. Пиши під відиком, про які круті релізи я забувся сказати. Твій коментар буде 100% корисним, як мінімум для мене, і не тільки в просуванні відоса. Я з радістю додам собі у вішліст ту чи іншу гру. Ну а на сьогодні все. Дякую постійним спонсорам каналу. Кожна ваша гривня то є мотивація, а мотивація то є сила. Цілую плечі людям, котрі періодично або разово підкидають грошики у життя каналу. Окремо хочу виділити Івана та Едуарда, thank you very much. Якщо і ти хочеш підкинути копійчинку, посилання на всі сервіси будуть в описі під відео. Також не забувайте про лайки, коменти та підписки. Ну а з вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення. Ну а ще буде Асасин, але кому не похуй.